Дякую, Наталю. Колеги, вітаю, дякую всім, хто приєднався. Ми розпочнемо засідання постійної комісії міської ради з питань міжнародного співробітництва, торгівлі, послуг та розвитку підприємництва, інформаційної політики, молоді, спорту та туризму. Порядок денний так, присутній, я так розумію, Лазук Олександр Іванович, Шкльода Катерина Олександрівна, Колковська Ірина Васильівна і Каньовська Лілія Степанівна. Правильно? Окей, добре. І порядок денний, який ми отримали, складався з п'ятьох питань, включно з питанням різне. Цей запропонований проєкт порядку денного ставлю на голосування. Прошу проголосувати та підтримати. Олександр за. Катерина Олександрівна?
За.
Дякую, Ірина Васильівна.
За.
Лілія Степанівна?
За.
Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін в додаток до рішення міської ради від двадцять шостого десятого двадцять другого номер тридцять шість дріб тридцять один про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять третій рік. І цей проєкт рішення пропонується внести на розгляд пленарного засідання сорок п'ятої сесії. Доповідає Смаль Борис Анатолійович, директор департаменту економічної політики. Доброго дня, Борис Анатолійович.
Добрий день, Олександр Іванович, добрий день, шановні депутати, присутні. В зв'язку з тим, що Департамент економічної політики зараз розробляє положення про встановлення зарядних станцій для електротранспорту на території Луцької міської територіальної громади, такий проект рішення в раді, в разі його появи являється регуляторним актом, якого зараз немає в плані діяльності на дві тисячі двадцять третій рік. Відповідно до вимог закону про засади державної регуляторної політики, в такому випадку перший крок – це внесення змін до е, плану регуляторної діяльності на поточний рік, що і департамент пропонує вам підтримати. Все в мене.
Зрозуміло. Дякуємо. Дякуємо, Борис Анатолійович. Колеги, скажіть, чи є якісь запитання? Я так розумію, що немає. Добре, тоді ем, ставлю на голосування а, перше питання порядку денного ем, з а, внесенням його на розгляд пленарного засідання. Отож, питання номер один про внесення змін в додаток до рішення міської ради від двадцять шостого десятого двадцять другого номер тридцять шість дріб тридцять один про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять третій рік. Прошу проголосувати та підтримати. Катерина Олександрівна?
За.
Дякую, Ірина Васильівна.
За.
Лілія Степанівна?
За.
Олександр Лазука за. Дякую, колеги. Борис Анатолійович, дякуємо вам.
Дякую.
Переходимо до, до другого питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку а, комунального підприємства «Центр туристичної інформації та послуг» а, на двадцять перший — двадцять третій роки. А, є зміни і доповідатиме Зінько Дмитро Анатолійович, директор комунального підприємства. Доброго дня, Дмитро Анатолійович.
Алло.
Пане Дмитре, чи ви нас чуєте? Дмитро Анатолійович, зачекайте хвилинку, я зараз спробую з ним сконтактувати на мобільний. Якісь технічні проблеми, мабуть, що.
А ми можемо просто, щоб тоді не затримувати, перейти далі до третього ем, і повернемося до другого питання, як тільки Дмитро Анатолійович з'явиться на зв'язку. Ем, у мене зараз зустріч з Федоровим ем, буквально зараз відбувається, тому я хочу максимально швидко, ефективно завершити комісію і рухатися далі.
Так, так, будь ласка.
Ем, тому ем, переходимо до третього питання порядку денного. Інформація про роботу Луцької спеціалізованої дитячої юнацької спортивної школи Олімпійського резерву плавання. А доповідає Сугуб Олександр Валентинович, директор ДЮСШ. Доброго дня, Олександр Валентиновичу.
Доброго дня всім. Доброго дня всім. Е, значить, е, у нас коротко.
Опишіть коротко, будь ласка.
Спеціалізована дитяча юнацька спортивна школа плавання Олімпійського резерву діє на підставі статуту, затвердженого Луцькою міською радою, рішенням від третього нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року, номер двадцять шість тридцять шість. На сьогодні, на сьогодні в закладі працює е, сімнадцять тренерів-викладачів і є сімнадцять ставок. Вільних вакантних місць немає. К З ЗШ плавання відкрита групи початкової підготовки двадцять одна, кількістю двісті вісімдесят дев'ять спортсменів, базової підготовки шість груп, кількістю п'ятдесят шість спортсменів, групи спеціалізованої підготовки чотири у нас відкрито, сімнадцять спортсменів, і групи вищої спортивної майстерності, де займаються майстри спорту і члени збірної України, це десять майстрів спорту, ну, діючих. Також хочу повідомити, що на протязі трьох місяців цього двадцять третього року ми під школи, в школі виконали три, три спортсмени, майстри спорту. Це саме Драницька Вікторія, Потапчук Ігор, Кондратюк Ігор. Далі. В загальному, якщо взяти, в школі на сьогодні відкрито тридцять чотири групи загально всіх, і загальна кількість спортсменів триста сімдесят два вихованця. Далі. Навчально-тренувальний процес проходить на, значить, великій ванні басейну, це довжиною двадцять п'ять метрів, і малій ванні басейну. Заклад наш працює відповідно до навчальної програми, затвердженої Мінмолодьспортом. Значить, щодо наших показників, вихованці школи досягли високих результатів на всекраї-, на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Наприклад, хочу сказати, зараз повідомлю окреслю саме основних, це у нас вихованці Ткачук Максим, Гарбарчук, Ткачук Максим, Гарбарчук Іван, і, і, нас, і, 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 щас, щас, я вибачаюся, сторіночки.
Мають, значить, слідуючі результати. Вище, значить, Петрочук Ілля встановив два вищі досягнення України, а саме на дистанцію сто вільний стиль п'ятдесят два нуль два проплив в Мінську, і вище досягнення України на дистанцію сто комплекс, проплив одну нуль одну. Далі, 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 далі. У нас зараз, секундочку, щоб бути точніше. Не бачу собі чорний. Значить, так, у нас дані вище. Хвилиночку, що трошки збій у нас. В загальному хочу сказати, що на протязі двадцять другого — двадцять третього року ка зе ЗЮШОР має, значить, два, маємо два учасника чемпіонату світу і один, один учасник чемпіонату світу і два учасники чемпіонату Європи. В загальному ми здобули п'ятдесят дві медалі, серед них дев'ятнадцять золотих, шістнадцять срібних і сімнадцять бронзових. І ще хочу повідомити, що у нас на базі ка зе ЗЮШОР відкриті платні групи, це тридцять шість фізкультурно-оздоровчих груп, де оздоровлюються наші мешканці. По господарських роботах хочу сказати, за, наприклад, дев'ятнадцятий рік, в дев'ятнадцятому році був, було у нас над Великою Ванною басейну збудовано, ну, поновлена, укріплена і поновлена криша. Тобто ми її укріпили, вона постійно протікала, ми її, ну, зробили, привели відповідність. У дев'ятнадцятому році, це дев'ятнадцятий рік, також було перенесено із, біля Жабенятника, у нас там був вхід, ну, із майданчика, так як були різні програми, на які ми подавалися, що, що щодо привести, впорядкувати той майданчик, треба було при, принести вхід. Ми її теж принесли, це в дев'ятнадцятому році відбувалося, і зробили там пандус, відповідно, до, для людей з обмеженою, ну, руховою активністю. От в двадцять першому році, після того, як ми закінчили із дахом, який протікав, відповідно до програми НЕФКО було зроблено у нас проведено роботи по енергозбереженню, ну, утеплення стін, плюс потолків, от, що дало, ну, великі показники в економії енергоресурсів наших. Так, поточний, ну, зробили ми, та, так.
Олександр Валентинович, в мене питання, я просто скорочу.
Кажіть.
Ми бачили це все в вашому звіті написано. У вас хімії вистачає, щоб завершити рік? Все нормально, оплати проходять?
Так, так, слава Богу, все, да, все роз-,
Ну, проблем немає, ніякої допомоги. Ну, ясно, що там у вас багато ще робіт, але ніякої допомоги вам не треба.
Е, не, по хімії, слава Богу, ми бу- плануємо в цьому році працювати до двадцятого липня, бо в двадцятих, е, двадцятих числах липня там, виходить, ще останній чемпіонат України і дорослий, і там е, далі вже в вересні, перше початку вересня, там буде чемпіонат е, світу.
Ага.
Де наші теж, ми плануємо.
Вода витримає ще цих двадцять днів, нормально, показники тримаються?
Да, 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 ми, ми, ми будемо вкладатися, да.
Ну, все, чу- чудово. Я думаю, ну, що ми що пришвидшимо цей процес, всі, я думаю, ніхто з колег не буде заперечувати.
Да.
Бо вся інша інформація є.
Хоті, ну, а можна, можна, е, можна звернення?
Так, да, звісно.
Е, Дивіться, хотів запитати, е, чи, ну, в нас є одна така проблема, знаєте, що басейн був збудований ще в сімдесят першому році, і в нас е, проблема з електрикою. Е, Ще тоді е, електрика прокладалася алюмінієвим дротом, і це д- два, наприклад, ну, два провода, хто розуміє. От, е, і трошки, ну, у нас як є проблема, вона починає вже лучитися, хотіли би зробити повністю заміну це, цієї електрики, цих проводів, всіх е, наших, ну, електромереж, можна так сказати, правильно виразитися. Ми ще частково вже, навіть в прошлому році вже почали там біля щитової, бо у нас дуже, як, додалися теплові насоси, і м, це велике збільшилося навантаження на, на саму систему, і ми там зробили, впорядкували все. Але, наприклад, маємо проблему, е, так як в, за- в басейні проходить за день е, до півтори тисячі лю- людей, діток наших е, спортсменів і, і по оздоровленню, тому і там може бути такі, ну, нехороші випадки, як, що, наприклад, ну, ми ремонтуємо, а ми ж, ми ж не можемо відремонтувати е, те, що ламається, і крити-, ну, просимо допомоги в е, цей, може, по фінансуванню, щоб виділили нам е, трошки на е, заміну цих електромереж.
Замикання вже бувало у вас? Е, у вас замикання вже зараз відбувається? Буває періодично?
Н- Да, час від часу, да, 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 у нас вже випадки такі були, що ми не можемо просто розуміти, воно все в стінах.
А проект, ви проект зробили по заміні?
Ну, дивіться, проект, е, загальний проект був зроблений на весь басейн, на реконструкцію.
Ага.
Ми, ми попали в сто шкіл України, але, на жаль, е, розпочалася війна і,
А яка сума коштів треба?
ну, будемо складати за-, зараз, бачите, ціни повиростали. Ну, це...
Валентинович, дивіться, ви просто помогти, мені треба конкретно.
В нас є, в нас є, в на-, в нас є, е, ну, дивіться, е, можна сказати так, е, в двадцять, е, двадцять першому році робився весь проект, і там один із розділів був, була електрика. Там ми можемо взяти цей розділ, але я не знаю, ну, чи відповідність цих цін вже, ну, чи буде відповідати сьогоднішнім цінам.
Ми можемо, ми зможемо говорити про допомогу тоді, коли ви нам скажете суму.
По-новому, е, прорахувати.
Ну, звичайно, вам виділити скільки?
Добре, я почув.
Ну, ми ж не можемо в проєкті рішення написати виділити на електрику невідому суму коштів.
Я зрозумів, я зрозумів, треба по-но-, по-новому. Ну, да. Я почув.
Угу.
Ми постараємося підготувати.
Да.
Добре, дякую вам.
Хорошо. Підготуйте, будь ласка. Чим швидше зробите, тим, ну, тим більше, тим ближче сесію виберемо для того, щоб звернення підготувати депутатське.
Добре, дякую вам. Дякую.
Дякуємо вам, колеги. Чи є ще запитання? Якщо запитань немає, переходимо до голосування. Дякуємо вам, Олександру Володимировичу. Третє питання порядку денного. Інформація про роботу Луцької спеціалізованої дитячої юнацької спортивної школи Олімпійського резерву плавання. Беремо її до уваги. Прошу проголосувати та підтримати.
Ам, Катерина Олександрівна.
А.
Дякую. Ірина Васильівна.
За.
Лілія Степанівна.
За.
Олександр Лазука за. Дякую, колеги. Скажіть, чи можемо розглядати друге питання? Можемо, чи можемо до нього повертатися?
Так, так, мене чути добре?
Супер. Доброго дня. Дмитро Анатолійович, роз...
Доброго дня.
Так, проведіть нас, будь ласка, коротко по а, змінах.
Доброго дня. Е, Хочу коротко дійсно сказати пару слів про зміни, які вносяться в програму розвитку комунального підприємства Центр туристичної інформації та послуг, зокрема Центр розвитку туризму е, з шостого квітня дві тисячі третього року. Основна зміна здійснюється з метою коригуванням витрат, передбачених програмою у зв'язку з розширенням структури підприємства, вдосконаленням і оптимізацією роботи та видів діяльності, де заплановується низка заходів, а саме закупля меблів, стендів, експонатів, також догляду за вентиляцією окольного замку і за прилеглою територією. Основна мета також передбачається в управлінні підприємства нових туристичного об'єкту, це саме окольний замок, який потребує зараз дофінансування і потребує розширеної роботи програми, адже це стане дійсно перлиною в нашому місті Луцьку як центром музейництва і культури міста Луцька. Дякую.
Зрозуміло, дякую. Колеги, чи є запитання?
В загальному наскільки збільшується?
Якщо запитань...
Е,
В загальному збільшується на чотири мільйони.
Дякую. Більш питань немає.
Тому що це оплата праці, це і комунальний, і догляд за прилеглою територією, і побудова експозиції, стенди, друкування квитків. Тобто такі витрати, на жаль, вони є, але надіємося і ми знаємо, що це таки одноразова підтримка, допомога, адже плануємо працювати на себе і дійсно стати центром туристичного Луцька, міста Луцька.
Взаємну згоду з коледжем уже маєте?
Так, так, так.
Тобто дійшли ви до якогось?
Підписано, так, підписаний договір співпраці меморандум.
Все, добре. Нещодавно десь, так?
Так, так.
Все, дуже дякую вам.
Дякуємо. Колега, друге питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку комунального підприємства Центр туристичної інформації та послуг на двадцять перший — двадцять другий роки. Прошу проголосувати та підтримати. Катерина Олександрівна,
За.
Ірина Васильівна,
За.
Лілія Степанівна,
За.
Лазук Олександр за. Дякую одноголосно. І четверте питання порядку денного – інформація про роботу комунального закладу комплексної Д Ю С Ш номер один Луцької міської ради. Доповідає Руслана Богданівна. Доброго дня, Руслана Богданівна. Розкажіть нам, будь ласка, базово про досягнення і про потреби, бо все інше, в принципі, ми бачили вже.
Так, напевно, Руслани Богданівни нема.
Е, Руслана Богдані е, є, і я бачу, вона намагається з нами контактувати, та, але, напевно, теж якісь технічні проблеми.
Герой.
Зараз пробувати теж її.
Пана Богданівна принаймні нас чує? А, чує, <laughs> це вже добре.
Так, я здогадуюсь.
Так, це тобто щось зі звуком не так.
Щось зі звуком, так, напевно, що.
У мене, у мене буде тільки побажання до звіту. Я тут згідно прийняти, я переглядала. Просто на, наступного разу ви ще включайте господарсько-технічні роботи, так само, як це зробив Олександр Валентинович, для того, щоб ми розуміли. Ми знаємо, що діти займаються, знаємо, що багато секцій, знаємо, що наші спортшколи завантажені повністю і не вистачає навіть місць. Ну, тобто, якби створилося ще, ще десять гуртків, ще би прийшло, прийшли би діти. Тобто діти активні і в цьому питанні у нас дуже гарно працює популяризація спорту в місті, тому що реально немає такого, що не вистачає комусь дітей. Але нам для розуміння того, які у вас є, можливо, там проблеми чи потреби, включайте, будь ласка, у звіт оцю господарсько-технічну роботу, як, що було зроблено і що ще потребуєте. Нам так буде простіше і орієнтуватися, і, зрештою, вам допомогти в майбутньому ці проблеми вирішити. Бо поки ви не озвучите його депутатам, ви з ним барахтаєтеся самі, самі з собою фактично. Гаразд? В когось, в колег будуть запитання?
У мене немає.
То я думаю, що так.
Супер, тоді давайте голосувати. Так, добре, колеги, тоді голосуємо за а, четверте питання порядку денного. А, беремо до уваги інформацію про роботу комунального закладу комплексної ДЮСШ номер один. Прошу проголосувати та підтримати. А, Катерина Олександрівна,
Я за.
Андрій Миколайович. О, sorry, його немає, Ірина Васильівна.
Хай
За.
Є Лілія Степанівна.
вікнеться йому.
За.
Так, Йосип Олександр за. А, так, дякую, колеги, і а, дякую всім присутнім доповідачам. Переходимо до п'ятого питання порядку денного. Це різне. Скажіть, чи є якісь а, доповнення в різному?
В